Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні <clears throat> нашим індичатам з імпортного яйця важкого кросу біг шість двадцять вісім днів. Сьогодні в нас в квартирі, в родині знаменна подія. Індичата переїжджають в курник. Чесно вам скажу, вони змучилися, а я ще дужче. Але так трапилось, що не змогли ми їх швидше переселити. Минулий то раз, то переселили їх на одинадцятий день чи на тринадцятий, а це вже двадцять вісім. Вони розділені в нас на три брудера. Хочу їх почати важити сьогодні. Розкажу вам, що вони їли, що вони пили. Значить, важити буду починати з оцього середнього брудера. У нас тут є ось наша малюточка. Ось вона мене кусає за палець, вон вона. Це індичатко, яке було дуже дрібненьке. На перше зважування і на друге зважування в чотирнадцять днів воно відставало від табличних показників. Ось вона. А на, на зважування в три тижні вона вже вийшла на табличний показник і плюс двадцять грам. От мені дуже важливо зважити її, що вона покаже, яку вагу. І оце ось друге індича, ось воно, воно у нього на лапці е, синє кільце. Це індича, якого ми лікували від кандідоза зоба. Причому від, ну, м'яке воло, коли рідина у волі. Причому спроб у нас було дві. Перша спроба лікування результату не дала, тому що ми робили такий лайтовий варіант, просто давали йому фуцис. А другий раз ми його вже промивали, перевертали, заливали, воно просиділо майже добу голодне в нас до і після. Ну, от. І е, покажу це індича. Значить, що хочу сказати. Е, стартуємо ми цей рік. Я взяла на пробу ось такий комбікорм. Це комбікорм високопротеїновий для бройлерного індика, для важкого кросу. Це виробник фірма Віта, та фірма, що виробляє живину для птиці, сальці для птиці, живину для великої рогатої, для коней, для свиней. Там є величезний у них асортимент товару, скажімо так, і зернові всякі різні є. Я роки вже тою живиною користуюся. В принципі, цей корм у нас отак купити в місті, у нас його нема. Але я замовила і хочу вам сказати і показати, які вони повиростали саме на цьому кормі. Задоволена я цим кормом, хороша фракція, хороша гранула. В годівниці, коли вони його, його клюють, клюють, буває таке, що залишається пилюка. Цей корм не сильно кришиться. Для самих маленьких зручний він мені, тому що я Зазвичай всі стартові корма, неважливо для кого, я трішки підмелюю. Я і, і, скажімо так, і цей на перший день я собі перестрахувалась, підмелювала. Але фракція абсолютно різна. Є як самі маленькі гранулочки, є і більшенькі, і всякі різні. Тобто саме маленьке навіть пташенятко, воно ту гранулу з'їсть. Це є важливо, тому що мала я сумнівний, не то що сумнівний, а плачевний досвід по курчатах, коли насипала їм меленого комбікорму, а потім не зрозуміла, чого на п'ятий день у мене штук шість здохло. А, а корм була дуже крупна фракція, і вони просто не могли її склювати. Я вже потім додивилася, що воно клює, а то не бере. От, цей комбікорм, друзі, він ну, якби від народження до чотирьох тижнів. Вже в нас тут залишилось, я знаю, ну може дні на три їм буде, бо вже вони добряче їдять. І вже замовила я наступний корм Гровер. Е, планую їх до, десь до сорокового дня тримати виключно на комбікормі, а потім вже, як завжди, ми будемо поступово днів за п'ять, за сім будемо вже переходити на ті корма, на ту сипучку, що ми самі робимо, теж з живиною, з сальцієм. Я, я не змінюю, скажімо так, постачальника і не шукаю кращого. Мене це влаштовує, індики росли прекрасні, кури прекрасні, бройлери прекрасні, всі відео є у нас на каналі, всі рецепти, чим годували, є у нас на каналі. Тому, коротше, нічого не міняю. Перевірено, їдемо далі на перевірених санях. Все, це хотіла сказати по корму. Того, що дуже багато запитань. Ще таке питання. Майже під кожним відео питають, де купила я це яйце. Ну, індича. Не індича, а інкубаційне яйце. Друзі, я інкубаційне яйце індика біг шість купую тільки у Сергія Носенко. Кому цікаво, я в коментарях чи в описі до цього відео я залишу контакти. Можете телефонувати, писати і все собі дізнаєтесь, що ви хочете. Яйце імпортне, результати попередні наші від, ну, з яєць, що куплених теж в нього були, самців сто вісімдесят сім днів важили один двадцять сім дев'яносто, а другий двадцять сім на сипучці не гранульованій. Тому вважаю, що результат фантастичний. Ну, коротше, теж постачальника поки що не міняю, все мене влаштовує. Ну що, давайте почнемо важитись. Будемо складатися в коробку і будемо переїжджати в курник. Там ми вже вичистили Вич-, <clears throat> вичистили, зняли сітку, все пропалили, весь курник пропилососили, обпалили всю клітку, обробили віросаном всю клітку, поїлки, ну, коротше, все, друзі, оце від восьмої ранку до третьої години дня ми займалися кліткою, щоб їх туди переселити. Пізніше, звісно, вони вже підуть на напольне утримання, тому що вони все-таки, ну, не може індик бройлерний в клітці відсидіти, бо то й на топтиші будуть, та й врешті-решт вони її просто проломлять. Але тижні два, а може й три, ну, дай Бог, щоб не три, то, напевно, прийдеться їм та в тій клітці кантуватися, того що знизу ходять кури, які на сьогоднішній день теж нікуди переселити. Ось така ситуація. Що стосується пропойок і світлового режиму. Значить, на восьмий день я індичатам почала по годині робити сон. На восьмий день година, дев'ятий дві години, десятий три, чотирнадцятий день вісім годин чи шість там годин. І отак ми дійшли, що з п'ятнадцятого чи з шістнадцятого дня вони у мене повноцінно сплять вісім годин. Температура, ну тут кімнатна температура, тут тепло, лампи давним-давно скручені і виключені, тому що їм і так там дуже жарко, і вони багато п'ють, і я це бачу. З пропойок, чесно скажу, на власний ризик другу пропойку антибіотиком, оце треба було десь двадцять п'ятий двадцять шостий день треба було дати, я не дала. Сьогодні у них двадцять восьмий день, ну, зараз переселим, вже день-два, і вони почнуть першу пропойку метронідазолом. Значить, що дала за цей період, за четвертий тиждень їхнього життя, враховуючи те, що тут, повірте, це брудер метр на п'ятдесят. Їм дуже тісно, вони дуріють, і я разом з ними. І б'ються, і клюються, самці страшне б'ються, що роблять. І був у мене острах такий, щоб на ноги не попадали, тому що їм бігати треба, а бігати ніде тут. Я дала три дні ловітфос плюс аквадетрим. Мілілітр ловітфоса і п'ять капель аквадетріма на літр води. Я дала їм пропити три дні про всяк випадок, але це просто як для перестраховки, це не є обов'язкова процедура. На сьогоднішній день самці на чотири доби самець повинен важити кіло двісті сімдесят, а самочка кіло п'ятдесят. Ну, якось так. Ну що, друзі, поїхали. Не знаю, як їх в цей короб буду я складати, ну якось буду. Так, хочу взяти оцю малу. Оце наша малюточка, яка відстає, відставала. Давай, давай. Кіло п'ятдесят, ти повинна, скільки ти єсть?
Кіло сто сімдесят п'ять. Кіло сто сімдесят п'ять. Друзі, в двадцять один день вона була з таблицею плюс двадцять грам. двадцять восьмий день вона з таблицею плюс, скільки? Плюс сто тридцять грам. Дальше. Наступний. Це хлопчик, я думаю. У нього така ця шишечка вже на носі величенька. п'ять грам в нас туди-сюди. Сідай. Ти повинен бути кіло двісті сімдесят, ми начули таке. А маємо ми кіло чотириста дев'яносто. Молодець. Молодець. Добре ти їв. Молодець. Іди сюди. Такі, друзі, скільки разів вони хотіли з цього брудера випасти. І на мене, і на плечі мені жахливо. Такі прудкі, такі шкода, що капітальні. Так. Кіло п'ятсот сорок, при потрібних кіло двісті сімдесят. Так, ти хто? Так, наступний. Наступний. Це мені здається, що це самка. Ножки тоненькі, да. Ножки тоненькі і шишечка манюнька. Кіло триста п'ятдесят. Тобто у неї пере-, перевага, ну, перевес триста грам від табличного показника. І ще осталося в нас в цьому брудері одне індичатко, ось воно, не бійся. Це оце з кандідозом зоба. Ну, друзі, дивіться, це воно вже і наїжене, і наїжене. О, не знаю, чи видно. А ну, отут, отут покажи. Покажи воло. Ще трішечки, трішечки видно, що воно було. Но це індича наїжене. Зранку взагалі нічого немає. Відповідно, це означає, що лікування пройшло успішно. Не факт, що воно не повернеться, звісно, але може ще, ну, будемо сподіватись. Ну, а тепер поважимося. До речі, воно не поносило нічого. Ото висіла та гуля на нім і висіла. Що воно в нас? Кіло чотириста шістдесят. Ну, супер, це теж самець, бо б'ється найдужче. Друзі, хочу взяти дві штуки з верхнього брудера, дві з нижнього. Ці п'ятеро вже в курнику, зараз підемо дивитися, там повний аншлаг у них.
Кіло шістсот дев'яносто. Так, лізу по-друге. Боявся. Сідай. Це, мені здається, індичечка. Кіло п'ятсот десять. А може і хлопчик, не знаю. Так. Добре. І з нижнього ще два. Так. Так. Кіло шістсот. Це чотири тижні, друзі, індичатам. Хто, може, зсередини дивиться та не зна. Це нам чотири тижні. При необхідних для самців, для самців тисяча двісті сімдесят, а для самок тисяча п'ятдесят. І ти, і все. А решту вже ми переселимо зараз і підемо дивитися, як вони там освоїлись. І тут що в нас? Ну, таке, кіло шістсот грубо, кіло шістсот п'ятнадцять. Друзі, ну от ми переїхали, вже на камеру не дозважували, але з нижнього брудера ще одне індича. На сьогоднішній день воно у нас рекордсмен, кіло вісімсот десять. Не знаю, як таке виїлось. Ну, коротше, маємо те, що маємо. А тут дивіться, яке у нас ажіотаж, який, яка в нас тут прекрасна історія відбувається. Дві лампи червоні їм світять, лампи обігріву. Е, температура в курнику, температура повітря зараз шістнадцять градусів. Е, лампи ми встановили, скажу чесно, під ними ми температуру поки що не заміряли, але я буду спостерігати за їх поведінкою. Це перше. Друге, на ніч по-любому я їх завішу ще якимось там покривалом чи чимось, ну, щоб їм не так, може, вночі все-таки буде холодніше. І пару днів будемо спостерігати. Поїлку зараз треба теж облаштувати, тому що тут нема в цій клітці в нас поїлки, і ніпільного нема, ну нічого, зробимо. Отак освоюються. Під низом все дезінфіковане тут віросаном, пропалене газовим балоном і стіни, і все. Єдине, що не мали змоги ми це все побілити, Тому що, ну, не мали змоги, не мали вже часу, то треба сушити, на дворі мокро, сиро, то буде сохнути тиждень. Коротше, прийняли рішення не перебілювати, просто обробка віросаном і перед віросаном все пропалили газовим пальником, і сітку, і перемички, і стіну, все на світі чоловік пропалив. Знизу під кліткою лежить банер рекламний, старий, уже треба його викинути. На нього просипаємо тирсу. Воно мені так зручно, тому що буду я бачити, який послід в них. Можуть зараз, звісно, трішки і підпоносити, тому що все-таки стрес, нова у них середа. Плюс зараз ще кури барбез'є позаходять, півень тільки що зайшов, то він не зрозумів, що це за сусідство. От, то теж то додатковий буде стрес, можуть і підпоносити. Вже потрішечки ось зрозуміли вони, що в годівниці у них корм, вже починають їсти, отак ще й дзьобнуть, у телефон дзьобнуть, о. Да, ти красень, ти красень, ти позуєш. Так що така, друзі, історія. Будемо спостерігати. Вам дякую за перегляд, дякую за увагу. Спостерігайте за нашими індичатками, за нашими курочками. Показуємо правду, що робимо, <laughs> як робимо, правильно чи ні, то вже питання інше. <laughs> Але показуємо, як є. Дякую за перегляд, на все добре.